Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Бог знає, як захистити вас від зла. Кілька днів тому я спілкувався зі своєю старшою дочкою Ханною. Вона мала запитання щодо останнього часу. А ще вона цікавилась моїми дослідженнями Біблії. Ось так я їй відповів. Ханно, досліджуючи Писання і слухаючи теорії великих біблійних учених, які вивчали тему останнього часу, я дійшов основного висновку. У другому Петра два дев'ять наводяться чудові слова. «Вміє Господь рятувати побожних від спокуси, а неправедних берегти на день суду для кари». Згідно з контекстом цього уривку, мені не слід переживати через лжевчителів, лжепророків, через лжетеорії щодо останнього часу, тому що в минулому Бог спас Ноя. Він також врятував Лота і безліч інших людей. Він вважав їх праведними, тому його послання мені цілком зрозуміле. Наскільки б страшними, хаотичними й заплутаними не здавались сучасні події, Бог знає своїх і знає, як позбавити своїх благочестивих людей від випробувань. І я можу бути впевненим, що Він зробить це й для мене. А тим часом я звіщатиму Його Слово усім, кому можу, до самого кінця, тому що Його Слово має силу очищати і перетворювати, щоб зробити нас благочестивими. Проголосіть зі мною сьогодні. О Господи, Ти покрова моя, Ти від утиску будеш мене стерегти, Ти обгорнеш мене радістю спасіння. Псалми тридцять два, сім. Затримайтеся в Його присутності і послухайте, як Він говорить особисто вам. Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, моє око вважає на тебе. Псалом тридцять два, вісім. Амінь та амінь. Дякую за те, що ви є. Ви – справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus крапка нет. Усі права захищено.